Привіт! Знайомся, це бджілка Жужа. Одного разу з нею відбулася цікава історія. Коли прийшла весна, бджілка разом з своїми сестричками відправилася на поле збирати нектар з квітів. Вона прилетіла на галявину, де квіти були наче живі. Вони посміхалися і кивали своїми голівками бджілці-трудівниці. Але раптом Жужа помітила квітку, яка росла у стороні. І ця квітка не раділа сонечку, не раділа бджілкам. Жужа вирішила дізнатися, що трапилося з квіткою. І на допомогу прийшов їй ведмідь. Ехе-хе, навіть не намагайся цю квіточку розвеселити. Справа в тому, що це не проста квітка. На кожній її пелюстці Маша намалювала особливий малюнок, щоб краще запам'ятати свої права. Права? Здивувалась Жужа. А що це? Це такі закони, які не можна порушувати. Особливо права дитини. Тому що діти, вони ще маленькі, і про них дбають дорослі. А що ж трапилося з малюнками? Спитала бджілка. Пішов дощик і змив усі фарби. Але вже зовсім скоро прибіжить Маша і буде сумувати від цього. Тому квітка і не весела. Ж, все зрозуміло? Тоді потрібно все виправити і самим спробувати намалювати малюнок. Ведмедик, пригадай, що ж було намальовано? Ну, на першій пелюстці було намальовано те, що є у кожного. А щоб його дізнатися, треба погукати. Що це? Та це ж... це ж ім'я. Все вірно, кожна дитина має право на ім'я. А на другій пелюсточці був малюнок такий, коли Маша його малювала, вона промовляла, загинаючи пальчики. Оцей пальчик мій дідусь, а цей пальчик бабця, оцей пальчик мій татусь, а цей пальчик мамця, а цей пальчик я. Так це ж малюнок сім'ї, сказала бджілка. Кожна дитина має право на сім'ю. А ще кожна дитина має право на відпочинок.
Що ж було намальовано на четвертій пелюсточці? Згадав, кожна дитина має право на навчання. Всі діти мають право відвідувати садочок, далі школу і згодом навчатися в університеті. Малюків, які ходять у дитячий садочок, називають дошкільниками, а дітей, які ходять у школу, називають школярами. От, наприклад, Маша вже школярка. Вона ходить у школу, навчається і спілкується з іншими дітьми і дорослими. А я вже намалювала малюнок про те, що усі діти мають право на медичне обслуговування. А ще я згадав, що ще кожна дитина має право на житло.
Привіт, друзі! Що це ви робите?
Ми твої малюнки відновлюємо, бо їх змив дощ, а ось остання пелюсточка пуста. Не можу згадати, що за малюнок там був.
Ну що ж, давайте разом повторимо і згадаємо. Кожна дитина має право на ім'я, сім'ю, відпочинок, навчання, медичне обслуговування, житло і піклування. Ведмедику, ну як ти міг забути? Адже ти в мене такий турботливий. Дякую, друзі, що відновили мої малюнки, і квіточка почала посміхатися.
Ось така історія трапилася з маленькою бджілкою. Я гадаю, ти запам'ятав свої права. А якщо ні, то спробуй їх намалювати. Вже час прощатися. До зустрічі. Бувай!